Шановні телеглядачі, пропонуємо вашому перегляду новини Врадіївщини. Сьогодні у телевіснику святкування Дня селища у Врадіївці, трудові будні селищного голови. З року в рік, в останню неділю першого місяця осені, цьогоріч 30 вересня, Врадіївка відзначала річницю свого заснування. Нашому селищу 240 років. Урочисте дійство розпочалося святковою ходою за участі селищного голови, гостей, представників організацій, школярів, жителів Врадіївки у супроводі військового духового оркестру. Від селищної ради колона прямувала до центрального стадіону, місця проведення свята.
Офіційна частина свята розпочалася з гімну України та покладання квітів до пам'ятника невідомому солдату. За традицією, у цей день на свято запрошують шанованих гостей, які зробили вагомий внесок у розвиток Врадіївки. Вони з радістю приймають запрошення, адже родинне гніздо для кожної людини є наймилішим та найсвятішим. За добрим і давнім звичаєм гостям вручають хліб-сіль на вишитому рушнику, щоб хліб і пісня, мир і статок завжди йшли поруч з ними. Перші слова вітань були надані господарю свята, селищному голові Миколі Леонідовичу Москаленку.
Шановні земляки, дорогі гості, прийміть щирі вітання з нагоди знаменної події 240-ї річниці над заснуванням селища Врадіївка. Це свято всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитися назавжди у селищі з особливим колоритом, традиціями, славною історією. Шановні земляки, низький вам уклін за вашу щоденну працю, за ваші таланти та здібності, за небайдужість та віру в гарне майбутнє нашої маленької батьківщини та велике прагнення створити його своїми руками. В день народження селища бажаю вам, щоб лихо обминало вас, щоб добро не забувало дорогу до ваших осель, щоб радість переповнювала, здоров'я примножувалось, Божа ласка та любов ніколи не втрачались. Всім вам любові, мудрості, поваги та терпіння, а Врадіївці процвітання. Хай талановить вам у всіх ваших починаннях. Зі святом вас, дорогі земляки!
З вітанням до багаточисленної громади звернулися голова Врадіївської районної державної адміністрації Марчук Юрій Зіновійович, заступник голови Миколаївської обласної державної адміністрації Трав'янко Віталій Іванович, начальник УМВС України у Миколаївській області генерал-майор Парсенюк Валентин Миколайович, депутат обласної ради Романюк Анатолій Сергійович. Як завжди, окрасою свята являються молоді весільні пари, які вирішили поєднати свої долі в день народження нашого селища. Бурхливими оплесками врадіївчани вітають новостворені сім'ї бездітних Костянтина та Юлії, Татаренків Дмитра та Оксани. Селищний голова привітав молодят з побажанням довгих років щасливого подружнього життя. На сцену були запрошені срібні ювіляри, подружні пари бездітних Віктора Аркадійовича та Тетяни Іванівни, Поліщуків Сергія Івановича та Валентини Іванівни, які прожили разом пліч-опліч 25 років.
Золото – це не тільки символ достатку, а, мабуть, ще більше символ міцності та цінності. І саме тому в цю чарівну пору золотої осені неймовірно приємно було вітати подружню пару осовиків Бориса Володимировича та Галини Іванівни, золотих ювілярів сьогоднішнього свята. Щасливі подружні пари підіймають келихи шампанського, гірко звучить над стадіоном. І молодята та старші подружні пари виконують весільний танець, який зігріватиме їхні серця навіть у найсуворіші морози. Свято продовжило нагородження номінантів «Двір зразкового порядку». Переможцями стали сім'я Гриценків Станіслава Яковича та Ольги Миколаївни, які проживають по вулиці Шкільна, 10. Сім'я Коновальчуків Сергія Вікторовича та Людмили Євгенівни, які проживають по вулиці Маяковського, 195. Сім'я Адубецьких Олексія Феодосійовича та Людмили Сергіївни, які проживають по вулиці Калініна, 140. Сім'я Сидоренків Віктора Івановича та Валентини Степанівни, які проживають по вулиці Калініна, 96. Гуртовенко Тамара Олексіївна, яка проживає по вулиці Первомайська, 20.
Переможцями у номінації за сприяння селищній раді в роботі з благоустрою селища були визнані ТОВ «Меліоратор», директор Сташенко Михайло Валерійович, Врадіївський районний центр зайнятості, директор Григор'єва Наталія Іванівна. Кушніренко Олександр Петрович визнаний переможцем у номінації «Активний член виконкому». Першість у номінації «Активний депутат» здобув Вдовиченко Анатолій Іванович. Переможцем у номінації за розвиток інформаційних засобів у селищі став Ткаченко Петро Дмитрович. Від щирого серця вітає Микола Леонідович кращих освітян селища: Албул Галину Андріївну, вчителя математики Врадіївської районної гімназії, Поштовнюк Наталію Дмитрівну, вихователя дитячого садка «Калинонька». Жосан Ольга Сергіївна, головний педіатр району, стала переможцем у номінації «Кращий медпрацівник». Кращим робітником комунального підприємства визнано Мороз Валентину Григорівну, касира комунального підприємства «Злагода» Врадіївської селищної ради. Родина Балабанів працьовита та знана у нашому селищі. Отож і перемога в номінації «Шанована родина» для них не стала несподіванкою. Почесними грамотами голови Врадіївської районної державної адміністрації за сумлінну працю та активну участь у громадському житті були нагороджені приватні підприємці Багнюк Олександр, Дерієнко Олександр Анатолійович, Шліхар Олег Володимирович, директор ТОВ агрокомбінату Врадіївський Ходзінський Сергій Ілліч. Військовий комісар Первомайсько-Врадіївського об'єднання районного військового комісаріату Бичков Анатолій Степанович звернувся з напутніми словами до майбутніх призовників. Дівчата вручають юнакам кисети з рідною землею, а матері перев'язують юнаків рушниками на добру долю та сподіванні на швидке повернення до рідної домівки. На святі були підведені підсумки виставки народної творчості. Кращими стали роботи вихованців дитячого садка «Калинонька», солодкі вироби учнів Врадіївської філії Маринівського промислово-аграрного ліцею, картини художника Василя Нікітіна, роботи видавництва Коваленка Анатолія Григоровича. З показовим виступом взяли участь у святі представники відділу МНС Миколаївської області у Врадіївському районі, бійці якого готові в будь-яку мить прийти на допомогу, якщо в цьому виникне необхідність.
Програма свята була насичена незабутнім концертом за участі працівників будинку культури, аматорів сцени, хореографічного колективу «Фантазія». Естафету дійства перейняли артисти Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру зі святковою програмою «Были и будем». Телевісник Врадіївщини створений з ініціативи Врадіївської селищної ради на чолі з селищним головою Миколою Леонідовичем Москаленком. З питань пропозицій та зауважень щодо відеозйомки, монтажу та озвучення звертатися до Фортуни Ольги Миколаївни за адресою вулиця Героїв Врадіївщини, 126, телефон 9 64 49.